Це кітелі, в яких вони якби уставні, але вони трохи відрізняються. По-перше, вони красивіше, на мою думку, виглядають, тому що тут незвичайні кишені, вони зручніші, вони більші, вони бокові, і тому до них зручніше взагалі потрапляти, ніж ті верхні. Також тут всі найкращі матеріали, які більш-менш доступні у нас в Україні. Тобто тут блискавки ЮКК, в нас тут сама тканина дихаюча, вона не світиться в приладах нічного бачення, так скажемо, не світиться, як люди кажуть. Або, як правильно сказати, зберігають свої камуфляючі здатності в приладах. І також в нас тут є трохи зручних моментів. Це, по-перше, вентиляція. В кожній кишені є вентиляція. Ось тут є вентиляція, сітка. Ось тут під рукавом є вентиляція, і в цій кишені також є вентиляція. Це дуже зручно, уж повірте мені. Також тут є можливість вставити захист ліктя. Ось тут є в нас такий клапан, в який можна вставити на ліпучці, вставляєте і збережете свої лікті. Також тут є ось такий елемент, який ось цей трикутний, він дозволяє вам, коли ви застібнуті, щоб ваш рукав не виглядав великим. Він такий досить облягаючий виходить ось таким чином. А коли ви відкриваєте, ви можете, ну, по-перше, буде трохи краще повітря проходити сюди, і знову ж буде не так жарко. А по-друге, ви зможете підкатати його, і у вас не буде такого ефекту, що ви зробили два підкати, і у вас вже затисло руку. Також всі велкро в нас оригінальні від фірми Velcro, і також в нас є зручні штуки, типу ось таких кишеньок для або ручок, або олівців, або чогось подібного, тому що все ж таки це така трохи не тільки військова річ, а ще й адміністративна. І для того, щоб вам було зручно в цих кітелях, в нас є позаду ось таке рішення, це так звані жабри. Тобто у вас розтягуються на спині рукава, і вони вам не сковують рухи. І при тому всьому, щоб не сковувати рухи, у вас немає якби такого мішка. Цей кітель, він зберігає форму, підкреслює вашу статуру і досить непогано виглядає. До цього кітеля досить непогано підходять ось такі штани у кольорі мультикам. Це також штани, що кітель, що ці штани, вони зроблені з того ж самого мультикаму, який ми використовуємо на наших штурмових штанах 5,6. Тут також є можливість ставити захист колін. Знизу в нас є також затяжка.